Джозеф Паркер створить вдосталь проблем Деонтею Вайлдеру. Новозеландець проведе четвертий бій за рік, а нокаутер із серйозним простоєм. Та незрозуміло, в якій взагалі формі. Чого чекати від Отто Валліна в бою з Ентоні Джошуа та інших топових протистоянь 23 грудня. Це буде настільки круто, що Антоха дав он яку характеристику цьому двіжу. Це найкращий кард в історії боксу. Не думаю, що колись бачив таке. Більшість кардів, у яких береш участь, насправді ти не всередині них, ти десь гуляєш, втикаєш в телефон, їси, готуєшся, а потім просто займаєш своє місце, коли все починається. Це ж вечір боксу, в якому хочеться брати участь від початку до самого кінця. Тому обов'язково стежте за цим. Цей вечір розпочнеться о 6-й за київським часом уже в суботу. Випереджаючи ваші запитання, де подивитися бої, на що поставити, розказую в моєму телеграм-каналі, там буде ставка в день бою на 1000 гривень і розкажу, де власне подивитися цей двіж. Тому десь тут посиланнячко, QR-кодік, залітайте. І перейдемо до обговорення першого поєдинку. Кард розпочнеться боєм Хргович Деморі. Ну що вам казати, це mismatch. Як взагалі цей персонаж опинився в топовому карді, для мене загадка. Австралійцю 41 рік, і за все життя він провів лише один серйозний бій у кар'єрі – рейтинговий проти Девіда Хея в 16-му році. Та й те навіть до кінця першого раунду Марк не дожив.
Up to face a firing squad at dawn. There's a massive right hand, and Demori's in real trouble. He's down.
По Філіпу є питання. Останній його поєдинок проти Демсі Маккіна – це було дуже нудно. Максимально проста техніка з короткими двійками або й просто джебом. І ця людина є обов'язковим претендентом на Усика за пояс IBF. Як на мене, рівень претендента олімпійський призер наразі не тягне. Але це не означає, що треба битися проти австралійських ноунеймів. Для того, аби нормально опанувати хорвату, достатньо мати непоганий захист. І його плюха вже не буде такою грізною. Але обороняється австралієць погано, та й рухається не дуже. У цьому поєдинку я вважаю, що Філіп Хргович має перемагати дуже швидко. Якщо Марк Деморі якимось дивом довиживе раунду до п'ятого, це вже буде певного роду сенсація. Потрібна швидка та яскрава перемога. Інший результат буде сприйматися якось не дуже. Френк Санчес проти Джуніора Фа. Це бій за перспективу. Переможець зробить крок в сторону довкола топів. А той, хто програє, залишиться на тому ж рівні, де й був. Звісно, фаворитом є саме непереможний кубинець Санчес, під якого й підбирали противника. Він виглядає старшим, ніж 31 рік за його паспортом, але при цьому б'є доволі люто. Мені нагадує якогось Кінг-Конга, який мов лапами кидає дугові удари, але при цьому вони дійсно важкі. Хлопець із хорошою перспективою, але останні 3 роки йому підкидають так собі суперничків, хоч і він їх лускає, мов насіння. Перемоги є, але професійного зросту я в цьому не бачу. А Джуніора Фа мають пам'ятати ті, хто стежив за українськими отаманами. Олександр Усик зустрічався з цим хлопцем, коли наша команда билася з британськими лев'ячими серцями. Тоді наш боєць тактично перегравав важкого хлопця, але треба віддати йому належне. Серце в нього дійсно лев'яче. Навіть багато пропустивши та не маючи шансів перемогти, Він до кінця йшов уперед у спробі зачепити Усика. Ну, не вдалося. У профі-кар'єрі в нього були вже дві поразки. Одна з них у першому раунді від Лукаса Брауна, друга від Джозефа Паркера за очками. Австралієць Фа любить давити, насипати тоннажем. Однак Паркер чітко показав вразливі місця цього боксера. Є діри в захисті і немає витривалості, аби на хорошому рівні витримувати повну дистанцію поєдинку. До всього ми не бачили австралійського боксера при справі вже більше року, а Санчес якраз навпаки в накаті, адже боксував тільки на вересні. І я припускаю, що вони не захочуть доводити цей бій до кінця. Ну, точніше, у Фа не вистачить енергії на повну дистанцію, а в Санчеса бажання проводити всю дистанцію поєдинку. Тому, зважаючи на хорошу міць цих хлопців і знову таки питання по витривалості, я думаю, що цей бій завершиться в першій половині. Єдиний виступ у крузервейті відбудеться між Елісом Зоро та Джеєм Опетайю, але напередодні виникла дуже дивна двіжуха. Опетайя – чемпіон IBF. Він чесно завоював цей пояс, минулого року здолавши відомого вам латвійця Майріса Брієдіса. Австралієць Опетайя – один із небагатьох бійців першого важкого дивізіону, за яким дійсно цікаво стежити. Бій 23 грудня мав би стати другим захистом поясу для нього, але ніт. Лише цього тижня IBF постановила, що забере у свого чемпіона цей пояс. На думку федерації, він мав би захищати його проти претендента в особі Майріса. Але сам Джей стверджує, що він цього зробити ніяк не міг, тому що в Брієдіса травма. В цілому все це дуже мутна історія. Але попри відсутність титулу на кону, ніхто цей бій скасовувати, звісно, що не буде. Самі розумієте, на кону гроші, на кону саудівське шоу, а саудити за скасування бою в тиждень івенту точно по голівці не погладять. Але от IBF в цій історії виглядає якось не дуже. 150 кілограмів бруду, трештоку і допінгу. В ринг вийде Джарел Міллер у поєдинку проти Даніеля Дюбуа. Я думаю, що багато хто вже й забув про боксера з прізвиськом Біг Дедді, а він досі при справі та за рахунок своєї хайповості залучений до класного поєдинку і одного з найбільш конкурентних протистоянь всього карду. Якщо після Усика ціллю Дюбуа стало просто закрити поразку в статистиці, то це не найкращий варіант. По-перше, іще до бою Міллер просто переполощить кожного свого противника з ніг до голови. А Даніель у плані трештоку повний нуль. Давно я не бачив бійців, які би настільки не вміли говорити на камеру і взагалі впевнено триматися на публіці. Але це ще півбіди. Міллер виходив на останні поєдинки з вагою до 155 кілограмів і при цьому перемагав. Не просто перемагав, а знищував, до прикладу, Лукаса Брауна цього року в шоу російського промоушену в Абу-Дабі.
Brown, Miller going on the attack. Jarrell Miller looking to remain undefeated and finish off the former heavyweight champion. And this one.
Варто Джареду один раз добре влучити по голові суперника, і він тут же почне йти далі, аби, не відходячи від каси, фінішувати свого опонента. Я не скажу, що це страшна загроза для Динаміта, але загалом зняті ними скальпи – це боксери одного рівня. До всього не забувайте, що Дюбуа – це людина, яка відверто нехтує захистом, непогано джебить, має убивчий правий прямий і взагалі доволі міцний сам по собі, але при цьому оборонятися він просто не любить. Я не віддам перевагу цьому протистоянні Міллеру. Можливо, тому що він мені просто противний.
Думаю, Дюбуа завдасть йому першої поразки в кар'єрі, і насправді це може статися як завгодно. Даніель може добре спіймати суперника жорстким прямим у перших чотирьох раундах, а може і просто вивести огрядного американця на 8 плюс раундів і скористатися браком витривалості. Але тоді доведеться якось відзахищатися. Переходимо до головних протистоянь цього вечора. Насправді там була така внутрішня заруба за те, а хто ж буде очолювати цей івент: Джозеф Паркер та Деонтей Уайлдер чи Ентоні Джошуа і Отто Валлін. Перевагу віддали саме британцю Ейджею та шведу Валліну. Тому розпочнемо з бронзового бомбардувальника та його поєдинку. Вайлдер – це унікальний випадок, коли він і передбачуваний, і непередбачуваний водночас. Передбачуваний, бо його бокс читаємий, ці довжелезні випади, непоганий прямий, вміння завдавати напрочуд сильних ударів з недосяжної дистанції і, звісно, знаменита права плюха, від якої відлетіли вже 42 суперники. Це найстрашніший нокаутер нашого часу. Але при цьому американець реально загадка. Неможливо дати точну характеристику людині, яка на нормальному рівні не боксувала 2 роки, а перед тим була чемпіоном світу WBC. Чи дівся в нього кудись удар? Я сумніваюся. Думаю, гармата вже заряджена. Чи виправив він помилки в роботі на ногах? Навряд. Не виправляється за пару місяців те, з чим ти змагаєшся ще з часів аматорів. Базові речі зрозумілі, але диявол завжди криється в деталях. Сам Деонтей стверджує, що він боксер топового світового класу і ніякої заіржавілості в його роботі немає. Але тут я би посперечався, адже ти можеш бути чемпіоном по ударах на лапах. Ти можеш тоннами знищувати боксерські мішки, але твій реальний рівень може показати тільки ринг. І якраз цього в кар'єрі Деонтея останнім часом і бракувало. Чого не скажеш про новозеландця? Так, минулого літа він втупу програв кремезному Джозефу Джойсу, але тихою сапою дійшов до хорошого контракту і топового протистояння всього за півтора року. А все тому, що боксував регулярно. На його рахунку вже 3 поєдинки в цьому році, а один із них на шоу Ф'юрі Нганну, де він ефектно себе проявив на очах у зіркової публіки. Досвіду в Паркера вдосталь, це екс-чемпіон світу. Габарити поскромніші, ніж у Деонтея, і рухається він теж не феноменально, але баланс є, серійна робота зблизька, чого не любить Вайлдер, є. Тому насправді шанси на перемогу в Паркера будуть. А сам Део видав цікаву заяву щодо Олександра Усика. Я хотів би провести цей бій з Усиком. Я тричі намагався отримати поєдинок проти Усика, і він мені відмовив. Він не знає того, що знаю я, але я знаю те, чого не знає він. Я один із тих бійців, яких люди намагатимуться уникати якомога довше. Я знаю те, чого не знає він. Я така людина, яку всі уникають. Деонтей, ти що, відкрив скриньку Пандори з пацанським цитатником?
You know what I'm talking about. Y'all all know what I'm talking about, man. Don't sit up here and try to bait
Усик у хевівейті або завойовував пояси, або захищав їх проти обов'язкових претендентів Джошуа або Дюбуа. Деонтей – це топ рейтингу WBC, поясом якої якраз і не володіє Олександр Усик. Тому як і коли вони мали би зійтися, для мене це велике питання. Але тепер, коли Деонтей каже про те, що і Джошуа теж його уникає, як на мене, вже не дуже й віриться. Отож, main event. Ентоні Джошуа проти Отто Валіна. Класний поєдинок, конкурентне протистояння, в якому насправді не настільки очевидний переможець, яким він може здаватися на перший погляд. Отто Валін – це свого роду хамелеон. Якщо ви подивитесь на нього в бою з Тайсоном Ф'юрі в 19-му році, то побачите доволі наполегливого, активного, нехай кострубатого першого номера, який плавно, але постійно наступає на британця. І тоді своїм тиском швед створив багацько проблем циганській голові. А перевага Тайсона проявилася лише тоді, коли він зміг зав'язати Отто і натиснути своєю масою на суперника. Валін проти ноунеймистих противників – це боєць із гіршим захистом, але насправді доволі розкутий і теж звик наступати, диктувати свої умови в ринзі. Взяти й покласти противника він не може, але змучити тоннажем ударів якогось середняка легко. Натомість швед в своєму останньому поєдинку проти Мурата Гасієва – це чи не найкраща версія Отто Валіна. Але це вже геть інший боєць стилістично. Кількість, удар, удар, удар. Валін весь час супроводжує свого опонента легким джебом, а ще не залишає атаки суперника без відповіді. У шведа взагалі легкий удар, але він годує ним весь час, за рахунок чого може забирати раунди. Проти Гасієва Отто відбоксував чистим другим номером, який так ні разу й не пропустив потужну плюху від суперника. Усе завдяки хорошому захисту та грамотній роботі ногами. Валін весь час обирає таку позицію, з якою противнику дуже незручно заходити. Отто – це шульга, проти якого некомфортно абсолютно всім. А як ви знаєте, Ентоні Джошуа вже двічі спіймав облизня від незручного шульги. Загалом AJ дуже незбалансований боєць. Старого доброго Джошуа, який виходить жорстко робити на перших ролях, уже немає. Риску під ним підвів Енді Руїс. Ентоні в ролі аутфайтера, який тільки-но тримає на дистанції, викидає прямі короткими серіями, це нудно, але прийнятно. Може спрацювати проти Отто, а може і ні. Невеликий шульга має шанси знайти протидію цьому. З хорошого AJ б'ється регулярно. Коли Едді Хьорн на початку року анонсував 3 бої для супертяжа в цьому році, я не повірив. Але це справджується. Нехай перемога над Робертом Хеленіусом замість Діліана Уайта навряд когось вразить, але тонус – це важливо. У цьому поєдинку я чекаю на перемогу AJ з міркувань комерційних, бо всі прагнуть побачити бій із Вайлдером, та з міркувань спортивних. Думаю, досвіду все ж вистачить, однак Отто дасть гідний бій колишньому чемпіону світу. Глобально все йде до того, що Джошуа та Вайлдер мусять розкатати своїх противників і бажано би впевнено, аби потім провести очне протистояння в Саудівській Аравії уже в березні. Є інформація Що вони попередньо це узгодили. Залишилося найменше перемогти вже цієї суботи. Такі мої передчуття щодо суботи 23 грудня і карду в Саудівській Аравії. А як ви вважаєте, в кого більше шансів перемогти, в кого з андердогів? В Отто Валіна чи Джозефа Паркера? Напишіть про це в коментарях, напишіть свою думку та аргументуйте її. З вами канал ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Я Макс Діденко. Побачимось.